Разом переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний народився у Звягелі, навчався у місцевій школі номер дев'ять.
Перший раз прийшов навчатися в школу цей клас, цей кабінет, тоді називався кабінет початкових класів, у перший Б-клас. З ростом маленький, невисокий, з великим букетом таким, у костюмчики тоді в формах ходили. Прийшов і сказав, я хочу на цій парті сісти. От вони на третій партії сіли.
Стати військовим Валерій Залужний мріяв ще у першому класі, розповіла Тетяна Пелешок.
Батько ж військовий у його був. І він казав, він я кажу, а чим, ким ти будеш? Я буду солдатом. Каже, захищати нашу країну. Я кажу, хто буде сьогодні старший в класі, піднімає руку, бо я вже хочу сьогодні, цей один день, сьогодні він старший. Діти кажуть, ти вже був ще. Він каже, а ви мене тоді лучше слухаєте. Він в школу хотів, бо жили вони на вокзалі, і там я жила на вокзалі, то він казав тільки, ви як будете йти, то мене позвіть з собою.
Майбутній головнокомандувач Збройних сил України завжди мав високий рівень фізичної підготовки, каже однокласниця Валерія Залужного Жанна Васянович.
Приймав участь у абсолютно усіх шкільних спортивних змаганнях, цікавився іноземними мовами. Географія була в нього на висоті, пам'ятаю, п'ять учнів у школі писали на той час заяву на ім'я директора про те, щоб звільнити від здачі екзамена з географії за відмінні знання. На той час, наприклад, у восьмому-дев'ятому класі не було помічено. Те, що була цілеспрямованість в житті людини, було помітно ще в школі. А от здогадок, ким стане в майбутньому, таких здогадок не було.
Окрім занять спортом, розповіла Жанна Васянович, Валерій брав участь у художній самодіяльності.
І Дідом Морозом був, коли в менших класах, потім долучався до таких загальних різдвяних ролей.
Дівчатам подобався однокласник?
Подобався, подобався. Завжди намагався захищати, і як зазвичай хлопці дівчат за коси смикали, ніколи за ним <laughs> такого не було не помічено.
Зі шкільних років Валерій в усьому підтримував однокласників.
Був випадок, коли всі хлопці <laughs> долучилися, зірвали урок історії. Ну і, відповідно, зв'язок потім з класним керівником. Класний керівник на другий день всіх батьків хлопців. Ну, розв'язали проблему, провели батьківські збори.
Віктор Мельник викладав фізику та був директором школи, коли в ній навчався Валерій Залужний. Вчитель каже, що майбутній головнокомандувач Збройних сил України у шкільні роки був відповідальним і відвертим хлопцем.
Він не кричав, він не бігав. От. Він не, этот, якщо йому сказали, витри дошку, Він каже, а чого я? Як знаєте, буває, а чого я? Ні, він брав, ішов витирати дошку. Так от, якщо взяти, зрівняти, хай він не обіжається. Він був похожий на мішку панду. Він добрий такий, значить, этот, і, ну, і надійний.
Вчився Валерій Залужний на чотири і п'ять, говорить Віктор Мельник.
Фізику він знав на п'ять. От, е, математика в нього була дуже на, на гарному рівні. Значить, іноземні мови в нього були в цьому плані. Історія, так, е, наскільки я припоминаю, він же ж в школі не довчився один рік. Він пішов в техніку через те, що його, йому треба був другий рівень знань.
За словами вчителів, головнокомандувач Збройних сил України і зараз спілкується з ними та однокласниками. Аліна Домбровська, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.